Подарунки повинні бути бажаними. І так як я займаюся спортивною стрільбою та спорядженням власних набоїв, на свій нещодавній день народження я отримав ось такий подарунок – збройові ваги від фірми Hornady. Той, хто розуміється на цьому всьому, той оцінить. Всередині коробки знаходиться ось такий чудовий наборчик. Що він в себе включає? Це саме ваги Hornady, ось така чашечка для пороху наважування та калібровочна гирька. Калібровочна гирька на 10 грамів. Ось. 10 грамів. Так. Дістаємо все з упаковки. Ще я поки не розпаковував, тому це роблю вперше. Ось. І ваги. З ваги ми здираємо плівочку. От. Ось такі гарнюнні ваги. Розробником було вказано, що використовувати в цих вагах потрібно ось такі якісні батарейки. Тільки тоді ми зможемо побачити точність та правильну роботу. Вставляємо дві батарейки класу 3А та закриваємо. Тепер переходимо до калібровки. Відкриваємо ось цю кришку. Скажу зразу, що ваги з такого приємного матового пластику, все якісно, так зроблено, видно, що на совість. Вмикаємо ваги. Так, засвітився дисплейчик. Чим відрізняється ця версія вагів від попередніх? Тим, що в цій версії вагів сенсорний екран. Тут можна вибрати одиницю виміру. От зараз стоїть грам. Можна злотник вибрати, грами, в яких вимірюється також для нарізних патронів наважки пороху. Я вибираю грами, тому що мені це ближче і легше мені важити в грамах все. Є тарування тут, але ці ваги чим відрізняються від інших там китайських аналогів і так далі, тим, що їх можна відкалібрувати і вони будуть дуже точно показувати. Це робиться за допомогою ось такої гирки 10-грамової. Оце для неї тут місце постійне. Як проходить саме калібрування? Саме калібрування проходить наступним чином. Треба натиснути на сенсорному екрані ось цю кнопочку і потримати до от такого надпису «Кал». Все, коли висвітиться 10 і почне моргати, ставимо гирьку і чекаємо.
Чекаємо декілька секунд. Все, показав вагу 10 грамів. Знімаємо гирьку звідси, кладемо її на своє місце і знову чекаємо. Все, ваги відкалібровані і показують нулі. Це зараз в гранах тут все виставлено. Я змінюю, звісно, на грами. Ось таким чином. Тобто ви бачите, тут можна виміряти до 1/1000 грама. Це надточні, дуже надточні ваги. От для перевірки навіть беремо зараз знову, хоп, гирьку ставимо. Чик, рівно 10 грамів. Тобто ці ваги, скільки б ви не знімали і не ставили гирьку, вони все одно будуть показувати 10 грамів. Не більше, не менше, рівно 10 грамів постійно. Знімаємо, ставимо. І так далі. Якщо взяти звичайні якісь китайські ваги, вони так точно ніколи не будуть показувати. І зараз йдеться не про тисячні грамів, а саме про 10 грамів. Про десяті навіть. Ну що ж, давайте спробуємо, протестуємо. Ставимо гирьку 10-грамову на Hornady. Вони показують рівно 10 грамів. Ставимо цю саму гирьку на ось ці дешеві ваги, вони теж показують 10 грамів. Це непоганий результат. Але спробуємо зважити ще раз гирьку. Цю ж саму. Знову 10 грамів. А тут уже результат 10 грамів і 1 сота. Ваги Hornady працюють без збою. А ось ці ваги іноді показують сотки. Тому я вважаю, що ці ваги трішки збиваються і не завжди можна ними виміряти. 11,3 без збою, 11,33. І якщо ми піднімемо і знову поставимо, тут вже буде 11,35. Піднімемо і знову поставимо. Тут буде 11,36. Піднімемо і знову поставимо. Тут буде 11,37. Таке буває з такими вагами дешевими. Ці ваги постійно треба тарувати, перевіряти. Тому ні про яку точність спорядження набоїв мова не йде. На відміну від вагів від Hornady. Тут завжди такий результат 11,3 і він стабільний. Отак, все, що я хотів сказати про ваги та зважування. Якщо ви за надійність, за постійність та стабільність, то вам однозначно треба купувати тільки ваги Hornady. Тільки з вагами Hornady всі набої будуть однаково споряджені, всі постріли будуть однаково влучними, однаково потужними.